Ми знаходимося на розі вулиць Богдана Хмельницького та бульвара Шевченка. За моєю спиною знаходиться довгобуд, історія якого почалася ще в минулому сторіччі за часів ес ер ес ер. Як колишнього будівельника мене і попросили прокоментувати цю ситуацію. От. А розпочати хотів би, пославшись на нашого відомого одеського юмориста Михайла Михайловича Жванецького. Даруйте, що перейду на російську мову. Михаил Михайлович Жванецкий в свое время в своем монологе сказал следующее. Что охраняешь, то имеешь. Хочешь яд – сиди возле змей. Нужна вата – будь в аптеке. Хочешь квартиру иметь, берись распределять квартиру. За моєю спиною знаходиться недобудова Інституту легкої промисловості. Почала даний інститут, це ГПІ тринадцять, який знаходиться на, по Чорновола на хімселищі, розпочав своє будівництво ще в дев'яності роки минулого століття. А зараз ми е, маємо недобудову, яку навіть з вулиці ми не можемо споглядати. Ми знаходимося на четвертому поверсі недобудови, котра колись могла стати дуже великим проектним інститутом з проєктування підприємств легкої промисловості. На жаль, цього не сталося. За цей час, що минув, вже дерева, як бачимо, досягли вище нас. А суть полягає в чому? В часів ес ер ес ер почав будуватися цей комплекс, але за браком фінансування і розвалу, з причини розвалу Радянського Союзу, все це перетворилося в довгобуд. На сьогоднішній день ця частина недобудови перебуває у власності держави, тобто у фонду державного майна. У якийсь невідомий спосіб частина цього цілісного майнового комплексу через банк, можливо, в рахунок боргу якогось суб'єкта господарювання була відчуджена. От. І наразі сталося так, що дана земельна ділянка розірвана на три частини. Частина знаходить, перебуває у власності держави, частина у, у приватної юридичної особи. Держава, не маючи коштів для добудови і, можливо, можливо, навіть і не маючи такої необхідності, прийняла рішення передати цю частину недобудови в стату, як частку в статутний фонд окремого підприємства з метою його добудувати і у, так, у такий спосіб зробити наповнення бюджету. От. Таку фірму, така фірма була створена, називається ТОВ «Добробуд-Партнер». Одним із співзасновників є держава. В той же час частина цього комплексу, яка була відірвана у певний спосіб відійшла до товариства з обмеженою відповідальністю «Комфорт Буд Інвест». Земельна ділянка, яка була під частину недобудови, виявилася замалою. І власники даної комерційної структури забажали отримати додаткову земельну ділянку. От, ось вона показана на викопіровці, як вздовж паркану вулиці Богдана Хмельницького з метою, як вони декларують, будівництва житлової споруди, тобто чергової багатоповерхівки. Дане будівництво тут є неможливим за певних обставин, які вказують на те, що якщо побудувати тут споруду, вона не буде відповідати державним будівельним нормам, тому що вона буде знаходитися біля червоної лінії по вулиці Богдана Хмельницького і в той же час унеможливить подальше використання державою і реалізацію спільного проєкту по добудові іншого цілісного комплексу. Проте міська влада, як то кажуть, на це уваги не звертає. У дуже швидкий спосіб товариство «Комфорт Будінвест» отримувало викопіювання і подало документи на розгляд сесії Черкаської міської ради з метою отримання дозволу на розробку проектної документації. І дуже цікаво, що якщо інші суб'єкти господарювання чекають розгляду даних питань на сесії по два, три, чотири, п'ять місяців, а дехто і роками, то тут все відбувалося дуже швидко. Пару тижнів і рішення є. Не встигло пройти ще три місяці, як на чергову сесію вже вино, вже виноситься проектна документація на затвердження. От, ці кроки викликають занепокоєння і черкащан, і представників Фонду державного майна, от, які відстоюють е, державні інтереси. Ставлячи проміжну крапку в цій історії, хочеться сказати наступне, що навпроти цієї споруди е, стоїть пам'ятник нашому українському символу Богдану Хмельницькому, якому, скоріше за все, стало вже соромно від цієї ситуації в державі, і він навіть від цього внутрішнього неподобства відвернувся і вже не хоче дивитися на цю недобудову, а спрямував свій погляд на прокуратуру Черкаської області. І, взявшись за булаву, неначе питає: хлопці, коли ж буде порядок в державі?